чотириста тисяч гривень вкрали у рівненської міліції. Про це міський голова Рівного заявив на засіданні міськвиконкому Рівнеради. За його словами, ці гроші минулого року виділили міській міліції на відеоспостереження, але представники харківської фірми, з якою уклали договір про співпрацю, забрали гроші і втекли.
Харківська фірма вкрала гроші, втекла. Тому, тому, щоб в нас так не вийшло в наступному, просто бо це і підриває авторитет всіх учасників цього і так далі. Але я так розумію, гроші пропали вже, так?
Ну, наскільки я бачу, це вже.
Крім того, начальник міського управління міліції Василь Зелінський розповів, що сьомого листопада у Рівному буде фактично ліквідоване управління міліції. Проте набір до нової поліції триватиме до двадцять сьомого жовтня. Після чого кандидати проходитимуть навчання і тільки в лютому місяці розпочнуть свою роботу. Хто контролюватиме порядок у місті до того, не зрозуміло. Також на засіданні міськвиконкому обговорили ситуацію з відсутністю вакцин проти грипу у рівненських аптеках. Начальник управління охорони здоров'я міста Вікторія Покоївчук розповіла, що у лютому-березні дві тисячі п'ятнадцятого року рівняни пережили один епідемічний період. Наступний очікують в лютому вже дві тисячі шістнадцятого року. За її словами, закупівельна ціна протигрипозних вакцин буде становити приблизно сто тридцять гривень.
Цього року планується ріст захворюваності на грип в лютому. На території України, по інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, планують штами, з якими ми вже зустрічалися, це аш один ен один.
Крім того, члени міськвиконкому проголосували за нові умови конкурсу з визначення суб'єктів, які будуть обслуговувати рух міського пасажирського транспорту загального користування в місті Рівному. Тобто кожен перевізник повинен обладнати транспортний засіб джі пі ес-приладом.
Ми будемо ставити в умовах конкурсу, що кожен, хто приходить з автобусом, повинен бути з джі пі ес. Іначе контролювати неможливо. дев'яносто відсотків скарг зараз йдуть на те, що люди зривають графіки. Приватні, приватні перевізники з метою з одною – збільшення своїх прибутків.
Нагадаємо, це було останнє засідання міськвиконкому Рівнеради шостого скликання. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.